Як Софійка навчила свою маму переходити дорогу на зелене світло світлофору. Жила собі в одному місті семирічна дівчинка на ім'я Софійка. Вона була дуже розумна, весела і мала чудову уяву. Але була одна річ, якої Софійка ще не навчилася по-справжньому – правильно переходити дорогу. Часто, коли вона йшла з мамою до школи або в магазин, вони бачили червоне світло на світлофорі, але все одно перебігали дорогу. «Нікого ж немає», – казала мама. Софійка слухалась, а мама сміялася. «Ми ж швидкі, як зайчики». І хоч Софійка довіряла мамі, в душі їй було трохи тривожно. Світлофор чомусь здавався їй сумним, коли вони бігли на червоне. Одного дня Софійка йшла з подружками з гуртка додому. Мами поруч не було, та й інших дорослих також. Дівчата веселились, розмовляли. І коли підійшли до переходу, то на світлофорі було червоне світло. «Побігли!» – гукнула одна дівчинка. Друга дівчинка призупинилася. «Так, можна», – сказала весело Софійка. «Ми завжди з мамою так робимо». І вони, не думаючи, побігли всі разом через дорогу. Раптом різкий звук гальм. Автомобіль, який взявся невідомо звідки, зупинився буквально за кілька кроків від дівчинки. Водій вискочив. «Ви що, не бачите червоне світло?» Софійка завмерла. Серце билося, як барабан, а подружки перелякано дивилися на неї. Того вечора Софійка дома довго мовчала, а потім тихо сказала мамі: «Мамо, я сьогодні ледь не потрапила під машину, бо перебігала на червоне, як ми з тобою колись». Мама схилила голову. «Донечко, я навіть не думала, що це може так закінчитися. Пробач». Наступного ранку вони знову вийшли разом. На переході було червоне світло і машин не було видно. Мама за старою звичкою зробила крок вперед, але Софійка міцно стисла їй руку. «Стоїмо! Червоне значить стоп!» Мама здивувалася спочатку, а потім засоромилась. «Ти маєш рацію, Софійко, ти мене сьогодні навчила важливому уроку. Дякую тобі». Коли світлофор нарешті засвітився зеленим, мама й донька перейшли дорогу разом, спокійно, впевнено і з посмішкою. Відтоді Софійка називала зелений сигнал світлофору своїм героєм, а мама більше ніколи не порушувала правила. Бо іноді навіть дорослі потребують нагадування, і це можуть зробити їхні діти.